Друзі, вам чат-бот сформував ваше посилання реферальне, але воно дуже довге. І з довгим посиланням працювати незручно, по-перше, а по-друге, люди можуть просто частково його вводити і, відповідно, буде помилка. Припустимо, що це ваше посилання на чат-бот. Ви берете його, копіюєте в браузері. І що далі варто зробити? Ну, яким чином зробити так, щоб це посилання було ефективне? Відкриваєте нову вкладку, відкриваєте сайт bit.ly. Бачите вверху, що я ввожу. Так. Відкривається отакий американський сайт. І шукайте вікно для введення адреси. Зараз ви побачите, от, Shorten your link. Вставити ось тут цю адресу довгу. Вона у вас буде ще довше, тому що буде реферальне посилання. Натискаємо, і сайт нам сформував, як бачите, давайте скопіюємо. Давайте скопіюємо. Так. Ну, можемо відкрити в новій вкладці одразу. Да? Це сформоване посилання. Відкрити в новій вкладці. Зверніть увагу, воно якраз переводить туди, куди нам потрібно. Всього хорошого, використовуйте.